Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Мене звуть Іра, я персональний шопер. І сьогодні я буду за кадром, так як вирішила показати вам естетику голландського бренду Rituals або Rituals, хто як його називає. Пишіть в коментарях, дівчатка, як ви називаєте цей бренд. Дійсно, мені подобаються засоби цього бренду. Ось ви можете бачити, що бренд поділений на секції, і кожна секція має свою лінійку засобів в різній кольоровій гамі та з різними запахами. Бренд Rituals був створений у 2000 році в Голландії. Плюсом продуктів голландського бренду є переважання натуральних і екологічно чистих компонентів у складі. Косметика не містить консервантів, але при цьому насичена активними природніми інгредієнтами, що надають сприятливу дію на нашу шкіру. Я також користуюсь, дівчата, цим брендом. Я використовую шампунь та кондиціонер для волосся, а також іноді для себе беру пінку для душу. Пишіть в коментарях, чи користуєтесь ви цим брендом, які саме запахи та яка серія вам подобається найбільше. Можливо, для когось з дівчат ця інформація буде досить корисною, хто хотів би спробувати цей голландський бренд. Шампуні, цінова політика від 60 злотих, пінка для душу 40 злотих, а подарункові набори від 170 до 250 злотих. Також не забувайте, що відтепер у вас є можливість замовити будь-який засіб або будь-який подарунковий набір від голландського бренду Rituals. Якщо ви проживаєте на території України, то можете зробити замовлення. За детальною інформацією переходьте в мій інстаграм-аккаунт. І не забувайте, дівчатка, що не тільки одяг формує наш стиль, а також основним це є доглянутість нашого тіла, доглянутість нашого обличчя та волосся. Це є основні показники доглянутої та гарної дівчини та жінки. Надіюсь, така інформація була для вас корисною. Пишіть про це в коментарях, мені буде приємно. А тепер ми відправляємось на шопінг-влог в бренд H&M. І ось тут я вже знаходжусь в бренді H&M і показую вам перший такий весняно-літній костюм в смужку. Мені він сподобався і наголошу, дівчатка, що всі речі від бренду H&M, які я сьогодні покажу, я дійсно можу рекомендувати. Всі вони непоганої якості та досить непогано зроблені.
Показую вам здалеку, а також зараз все покажу більш детально. І так, на мені костюм в смужку, а також топ в смужку, тобто поєднання двох смужок, і це дійсно можливо, так як тепер смужка на піку своєї популярності. Якість тканини костюму мені сподобалась, тут 63% це віскоза, а решта льон. Тканина щільна, така середньої щільності, для весни та літа ідеальний варіант. Двобортний блейзер, дві бокові прорізні кишені, є підкладка, показую вам тканину більш детально. І така нейтральна фурнитура. Блейзер на мені в розмірі S і менший більший я не брала б, сидить він добре. Також показую, як сидить цей топ. Дівчатка, скажу відразу, що він трошки збільшує форму, збільшує розмір ваших грудей за рахунок ось цієї смужки. А також вам показую штани, вони на блискавці. Показую, що спереді є два защипи з кожної сторони, а також бокові кишені, прорізні кишені. Вони на мені в розмірі 36, вони мені такі досить вільні, сіли на середню посадку, але саме в цій посадці мені подобається довжина, так як я на високих підборах. Тому, якщо ви мого зросту, то саме розмір 36 підійде для поєднання з підборами. Якщо б я взяла в розмірі 34, вони сіли б краще по талії, але тоді були б за короткими. Ну, можливий варіант поєднування з лоферами. Мені костюм дійсно сподобався, показую вам ще ближче цей топ-врубчик і показую, що є така силіконова смужка, яка трошки прилипає до тіла, щоб топ не сходив вниз, так скажемо. Мені подобається, як сіли ці штани. Все в них подобається, гарна смужка і дійсно такий костюм можу рекомендувати для більшості дівчат та жінок як весняно-літній варіант, плюс-мінус хороша ціна, як для бренду H&M, це дійсно хороший варіант, хороша тканина, гарно виглядає костюм. І ось тут показую наступний образ від бренду H&M. На мені новий блейзер та нові штани, і показую, що вони мені коротковаті. Блейзер – це 100% льон, він м'який, приємний, є підкладка, двобортний блейзер, дві бокові прорізні кишені з клапаном і показую, що трошки збільшене плече.
Він на мені в розмірі S, і я більший не брала, так як це льон, і він такий досить м'який, то більший, напевно, я не брала б. І ось тут показую, я зняла підбори, тому що ось ці штани на мені в розмірі 36, по талії вони сіли добре, мені все подобається. Вони на блискавці, дві бокові прорізні кишені, а також є невеличкі розрізи внизу по шву. Але єдине, що вони мені на мій зріст трошки закороткі, тому з підборами я їх не поєднувала б. Тканина дуже хороша, це 91% віскоза. І вони дуже легенькі, приємні до тіла, на літо це ідеальний варіант. Єдине, що я б не поєднувала їх з підборами, так як вони мені закороткі. Також вам показую ще трошки ближче цей блейзер, нейтральна фурнитура, як і в попереднього блейзера. Він такий м'який за рахунок льону, а також показую вам оцей топ. Топ на мені в розмірі М, і він мені досить вільний. Склад тканини тут хороший, 70% це віскоза та 30% поліамід. На сайті цей топ представлений ще в двох інших відтінках, білому та бежевому. І мені цей топ дійсно сподобався. Єдине, що треба було взяти менший, але в залі не було. Також вам показую ці штани трошки ближче. Сіли вони добре, але також є оці кишені, які трошки проглядаються. Але для такого бренду, як H&M, то це можна пробачити, тому що цінова політика в них досить доступна. Ось друга річ, коли ось такі кишені проглядаються у бренді Massimo Dutti, де цінова політика в 2-3 рази дорожча. Там уже трошки мене це не задовільняє, що цінова політика висока, а штани виглядають не дуже гарно з цими кишенями. Тут це все плюс-мінус. І ще мені подобається оця рожева вертикаль. Це хороший такий цікавий весняно-літній образ, який також можу дівчатка рекомендувати для кожної дівчини та жінки, як на якусь зустріч з подругами, на вихід в вихідний день. До прикладу, якщо ви підбори заміните на білі кеди, це також буде виглядати гарно, стильно, стримано, жіночно. Тому дійсно можу всі ці речі від бренду H&M рекомендувати.
Так, рухаємось далі. І на мені знамениті майки-алкоголічки, так скажем, від бренду H&M. На сайті вони представлені в різних кольорах. 95% це хлопок і 5% це еластан. Це одні з найкращих майок такого плану, які я можу рекомендувати. Також вони ще представлені в таких брендах, як COS та Uniqlo, але в H&M ціна та якість співпадають, тому ці майки дійсно рекомендую. Ця на мені в розмірі S, сіла добре. Дівчатка, я повинна трошки прикриватись, так як я без білизни, а в цьому кольорі ця майка трохи світить. Але я дійсно можу від всього серця рекомендувати ось ці майки від бренду H&M. А також на мені джинси. Джинси майже бегі, такі як зараз на піку своєї популярності. Ці джинси, вони такі трошки з легкого тонкого деніму, тому добре будуть для весняно-літнього періоду. Вони на мені в розмірі 36, сіли добре, але ось тут я вам показую, я їх розстібнула та спустила на понижену посадку, тому що я хотіла б, щоб саме джинси бегі сиділи ось так на понижену посадку. Так вони виглядають більш трендовіше. Тому, якщо хочете ось таку трендову посадку, вибирайте розмір 38. Склад тканини тут 60 це хлопок, а решта там синтетика. Але виглядають вони гарно. І ось тут показую наступний образ. І речі ці ви вже всі бачили, окрім джинсів. Це нові джинси. Я зробила невеликий підкот знизу, щоб вони були трошки укорочені. Так мені подобається більше, так трошки облегчується ваш силует. І це дійсно також хороший образ для кожної дівчини, жінки. Єдине, що джинси на такій середній, а то навіть пониженій посадці. Тому на це звертайте увагу, тому що така посадка трошки збільшить ширину ваших стегон. Майте на увазі. Тут показую повну довжину джинсів. Це джинси страйт, тобто пряма штанина. Мені подобається рівний голубий такий блакитний окрас, без таких явних потертостей. Джинси хороший щільний денім, тому дійсно також можу рекомендувати. І ще, дівчатка, зверніть увагу, що до цього образу ви можете підібрати кросівки в спортивному стилі, або навіть конверси, або просто білі кеди. І це буде дійсно хороший образ для кожної дівчини, жінки, мами в декреті. Цей образ гарно виглядає як з підборами, так само він буде гарно виглядати і з лоферами, і з кросівками, і з кедами. Тому, дівчатка, придивіться, дійсно можу рекомендувати ці речі від бренду H&M.
І ось тут показую дуже гарний джемпер. Я оці джемпери в декількох кольорах вже показувала в себе в інстаграмі, тому хто мене дивиться з інстаграму, ви цей джемпер впізнали. Тут вирішила приміряти. На мені розмір S, сів добре. Мені подобається тканина, щільна така тканина, не дивлячись на те, що це 100% поліестер. Добре зроблена горловинка, спущена лінія плеча, дуже гарний насичено-зелений колір, який з нами вже в тренді декілька років. На сайті ці джемпери представлені ще в жовтому та білому кольорі. І єдине, що рекомендую поєднувати з джинсами або штанами на високу посадку. А також, дівчатка, зазначу, що ці джемпери на сайті ще представлені в чорному та кольорі фуксія. І тканина там набагато краща. 35% в тканині є хлопку, тому я залишу посилання і на ось ці джемпери, і на ті з кращим складом тканини. І ось тут показую таку дуже ніжну літню сукню сарафан, квітковий принт. Цей принт нам нагадує квіточки сакури, такі ніжно-рожеві квіточки. Мені подобається довжина цієї сукні. Вона на мені в розмірі М. В районі грудей трошки сидить вільно, але меншу я б не брала, так як мені подобається велика кількість тканини. Бретельки відстібаються, в районі грудей іде така резиночка, яка гарно підкреслює ваші груди та талію. Мені подобається принт, довжина, тканина це 100% хлопок. Єдине, що ви можете бачити мінус в бренді H&M, це те, що вони не відпарюють речі перед тим, як вивісити в зал, тому сукня не виглядає на всі 100%, але я дійсно можу її рекомендувати для літнього періоду, для дівчат, для жінок. І ще така сукня дуже буде гарно поєднуватись, до прикладу, з балетками або білими кедами, з джинсовою курткою або сорочкою. Тому дійсно рекомендую, посилання залишу в описі, придивіться до неї. І ось тут показую туфлі-човники, які були на мені. Вони в білому кольорі, зручний підбір в стилі Аміна Муаді, все ще з нами цей підбір залишається. Біла екошкіра, гарно зроблені. На мені був розмір 40, підійшли вони добре. І в минулому році в Зарі ось такі туфлі-човники були в трьох кольорах, і чорні, і бежеві, і червоні. Я їх всі приміряла та всі показувала. Ці також непогано виглядають, мають місце бути, так скажем, тому можу рекомендувати.
І так, я знаходжусь в новій примірочній, в чоловічому відділі. На мені всі речі з чоловічого відділу, які я дійсно можу рекомендувати. Мені подобаються ось ці джинси на понижену посадку, але вона така через те, що вони мені дуже великі. Мені подобаються ось ці рваності, це дійсно виглядає стильно. Також покажу вам ось цей бомбер, він на мені в розмірі ML, такий спарений розмір. Дуже добре зроблений, в чоловічих відділах одні з найкращих бомберів. Підкладка насичено оранжева, дуже хороша така щільна тканина. А колір верхній такий базовий, і цей бомбер вам прослужить багато років. Якщо ви хочете трендове поєднання, то тоді менший бомбер я не брала б, але все залежить від того, як ви хочете, щоб він на вас сидів. Джинси мені дуже-дуже великі, посилання я залишу в описі. Але мені подобається саме оця трендова розслаблена посадка, так як повинні сидіти джинси бегі, які тепер на піку своєї популярності. І це дуже-дуже трендовий образ з чоловічого відділу бренда H&M. А також на мені такі кеди в стилі Converse. Зараз покажу вам їх трошки ближче. Всі ці чотири позиції від бренду H&M Men я дійсно можу рекомендувати. Бомбер неймовірно якісний, гарно зроблений і така стильна посадка оверсайз. І ось тут показую одні з кращих футболок. На мені розмір S, приємний синій колір, 100% хлопок, гарно зроблена горловинка. І на сайті оці футболки представлені близько, не знаю, 7-10 кольорів. Але їх там є дуже багато, тому переходьте саме по посиланню, яке залишу я, так як футболок в бренді H&M Men дуже багато. Але я рекомендую саме ось цю модель. І ось тут показую оці кеди, чорно-білий, базовий варіант, якість хороша. На мені, звичайно, був розмір 41, але я думаю, що вони йдуть розмір в розмір. Зроблені добре, якісно, нічим не гірші, аніж, до прикладу, конверси. Такий базовий варіант на кожен день для молодих дівчат, для тих, хто ходить в університет або школу. Це супер варіант. Придивіться матусі для своїх діток. І, як завжди, нагадую, що всі мої параметри та всі посилання на всі речі з відео я залишу в описі під цим відео. І ще тут показую хороші базові Льонові сорочки в різних таких весняно-літніх кольорах. Є базова біла, голуба, насичено-оранжева, насичена фуксія, а також є в смужку. Запам'ятовуйте собі, ось показую і артикул, хороша ціна, базова сорочка – це must have на весняно-літній період. Дівчатка, всім велике дякую за перегляд, дякую за підтримку україномовного контенту. Пишіть, що вам сподобалось найбільше, коментуйте, з яких брендів робити ще шопінг-влоги. А також не забувайте, що відтепер всі речі, які ви бачите в відео, ви можете замовити. Всім приємного дня, всім приємних вихідних, мирного неба над головою, всім па-па-па-па!